Як вважає більшість сучасних дослідників, культурну спадщину нашої України, історію нашого народу з самого початку його зародження і до наших днів можна визначити за змістом народних і авторських пісень. За цим твердженням не можна не погодитись, оскільки українська пісня є справжньою душею нашого народу. Пісенна творчість українського народу збагачена різноманітними формами яскравих епітетів. Красою та силою українських народних пісень захоплювався весь світ.
Найбільшого відображення у піснях знайшло духовне життя народу. Будь-які важливі життєві події оспівувалися саме піснею, тим самим створюючи відповідний настрій, що передавав сум чи радість події. Натхнення для створення мелодії народ черпав звідусіль. І сьогодні без пісні теж ніяк не обійдемося. Тож передаємо слово нашій колезі Альоні Гарячій, адже вона вже підготувала для нас музичний сюрприз. Доброго тобі ще раз ранку, Альона, і хочемо запитати, хто ж у тебе зараз у гостях?
Так, вітаю, друзі! Дійсно, неповторні мотиви українських пісень продовжують лунати у нашій паралельній студії на честь двадцять п'ятої річниці незалежності нашої держави. Абсолютно з вами погоджуюся, саме українська пісня і показує, наскільки глибоко наш народ насправді відчуває всю красу життя. І переконатися у цьому ви зможете прямо зараз. Свій музичний подарунок для вас вже підготувала співачка, заслужена артистка України Олена Кулик. Пані Олено, добрий день, вам слово.
Доброго дня! Дорогі українські народи, дорога наша Україна, щиро вітаю всіх з ювілейним Днем Незалежності. Миру, процвітання, щастя дай Боже всім нам, аби на многі вічні літа була велика і могутня наша українська земля. А подарувати я хочу обрядову українську пісню, яку навчила мене моя мама. Бо без пісні не буває сонця, а без сонця не буває цвіту. Хто забуде материну пісню, той сліпим блукатиме по світу. Ой, Петро, Петро, да Іване, вже ж твоя Петровка минає, вже ж твоя Петровка да минає, половину літечка займає. Ой, вербо, вербо, вербова, на тобі кора й дубова, пора тобі вербиця да розвиться, пора ж тобі, хлопче, жениться. Ой, не пора, дівоньки, Да не пора, бо ще ж моя дівчина й не зросла, а як моя дівчина та й зросте, то ж ви мені радоньки не дасте.
Дякую вам дуже. Ось таким самобутнім настроєм ми продовжимо святкувати День Незалежності. Студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Альоно, за, за, за таку композицію. Дякуємо також твоїй гості. Ну а ми сподіваємося, що все буде також сьогодні добре, і в тебе буде гарний настрій, і в нас, зокрема, також, тому що сьогодні справжнє свято для всіх українців. Тож ми продовжуємо ранок по-київськи.